Жвавий та розвинутий. Таким ми пам'ятаємо Маріуполь до Великої війни. Зараз місто – суцільні цвинтарі та руїни. Та справа тут не лише у будівлях, які потрощили московити. Вулиці елементарно не прибирають. Подекуди вони перетворилися на смітники із грудами непотребу в десятки метрів заввишки. Але з іншого боку, чому тут дивуватися? Це ж як в одному з популярних мемів українців. Світла немає у нас, а немытая все равно Росія. А росіяни все лізуть і лізуть у наш Маріуполь як таргани. До кінця січня мають прибути п'ятдесят тисяч цивільних окупантів. Їх привезуть, аби ті знесли все під нуль. От вони, мастери-ломастери. Тепер ви знаєте, як вони виглядають. З такими будівельниками й не дивно, чому московити по типу гопників у маріупольців віджимають квартири. Але сказати, що росіяни для людей не стараються, не можна. Стараються. От, наприклад, звели новобудови у житловому комплексі «Невський». Маріупольцям вже навіть провели екскурсії. Тільки оговтатися після неї жителям складно. Ось, послухайте.
Открою вам секрет. На четвертом этаже в двадцать восьмой квартире установили лопнутый сливной бачок.
Ну, если честно, к этому надо привыкнуть еще.
Ще одне, до чого неможливо звикнути, так це нові порядки. Уявіть, маріупольців буквально примушують брати паспорти ер еф, папірці від яких позбуваються навіть самі росіяни. Пам'ятаєте, як вони показово підпалювали власні документи та викладали це у мережу? До речі, беріть приклад на замітку. Можна хоч опалювати будинки. Та окрім холодомору, окупанти відкрито створюють голодомор. Це я про рішення фейкової влади більше не виплачувати пенсії. Звісно, нащо літнім людям гроші? Адже можна принести пам'ятник Леніна. Лише подивіться на це фото. Це той самий, який у Маріуполі знесли ще у дві тисячі чотирнадцятому. Мракобісся. Але сподіваємося, що незабаром ми про це не знатимемо. Віримо у зе ес у та чекаємо на чергову відступательну операцію. Аміна Арнаут, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.